Kvartal Group будує уже в Ірпені понад десять років.
З нами клієнти часто не бояться. Люди, які попадають в Ірпінь, вже не вибирають варіанти в Києві. Більше ніж там п'ятдесят тисяч квадратних метрів за спиною. Це якщо ти звертаєшся до Kvartal Real Estate, все зроблять за тебе, все буде добре. Розумієш, що ти купляєш? Це не рендери, не картинки, це реальне житло.
Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося на нашому будівництві B-Hills. Сьогодні разом з нами співзасновник Kvartal Group Марк Лавров.
Добрий день, добрий день. Привіт.
Марк, до вас таке питання. Kvartal Group будує уже в Ірпені понад десять років. Ви пережили коронавірус, повномасштабне вторгнення, бум. Але все рівно продовжуєте розвиватись. В чому ваш секрет?
Ну, в людях, в людях наш секрет. Секрет єдиний, один, це питання завжди про... Саме перше в бізнесі, я про це казав, це завжди люди, це люди, з якими ти йдеш, люди, з якими ти будуєш, в людях, які тобі довіряють, в тому, що ти робиш. Я вважаю, що у нас дуже класна команда, і у нас є розуміння, що ми робимо для людей, не для себе.
Угу.
Ми робимо так, щоб моя мама, наші родичі хотіли б тут жити, що якщо я б тут жив, я б тут жив. Це історія завжди як для себе, саме тому люди нас вибирають, і люди, які з нами працюють, ну, теж залишаються з нами і приростають.
Головний ваш секрет в людях. А скажіть мені, будь ласка, відповідь на такому питанні. У чому різниця купити квартиру від забудовника і купити квартиру від Kvartal Real Estate?
Якщо ми кажемо зараз про агенцію Real Estate, то, ну, звісно, є різниця саме в тому, в першу чергу, що люба людина, яка буде купляти від забудовника, вона буде приходити до забудовника і чути а, саме плюси, такі підсвічені, а якісь там такі е, негаразди, якісь мінуси невеличкі, у кожного не є, вони будуть а, десь в стороні завжди.
Угу. Угу.
Тобто людина буде отримувати таку, знаєш, консультацію однобоку від забудовника про себе, про класного. Якщо людина буде звертатися саме до нас, до Real Estate, то так чи інакше, ти, як людина, яка звернулася, зможеш отримати від наших експертів повну відповідь, SWOT-аналіз, розуміння, у кого що, як, які там, не знаю, документи, на яких стадіях і так далі. Ти зможеш отримати повну картину. Я думаю, кожен, хто купляє собі нерухомість, ну, так чи інакше хотів би бачити повну картину для того, щоб приймати рішення.
Угу.
Тому однозначно треба йти через Real Estate, а не до забудовника, і саме в цьому і різниця.
Часто клієнти бояться інвестувати на ранніх етапах. Як ви саме знімаєте страх клієнтів?
Давай почнемо з того, з того, що ну, з нами клієнти часто не бояться.
Ага.
Зачасту не, не хвилюються в цілому. Ну, якщо е, серйозно дивись, якщо казати про цей кейс, це малоповерхова забудова, вона швидкооборотна, люди, які заходили, дивились, з моменту бронювання і до моменту готовності там три-п'ять місяців. Тому в цілому, що тут хвилюватися? Якщо ми кажемо про тебе як інвестора нашого, ти побачиш всі документи, ти побачиш все, що потрібно мати Все, що у нас є, все, що потрібно бути на цій стадії, ти побачиш.
Угу.
Якщо ми кажемо про документи. Якщо ми кажемо про наш якийсь такий досвід, то у нас вже за плечима є квартирна забудова, це та ж Synergia City, певна кількість будинків в цьому комплексі. Ми вже здавали, у нас більше ніж там п'ятдесят тисяч квадратних метрів за спиною, це то, що так чи інакше ти можеш побачити через лун і так далі. І коли ми спілкуємося, це завжди індивідуальний підхід. Ми сідаємо і спілкуємося. Ти будеш як інвестор спілкуватися спочатку, звісно, з нашим менеджером, але потім ти побачиш чи мого партнера, чи мене. І це буде спілкування з першою особою, ти зможеш зробити висновки в цілому навіть з спілкування зі мною або з моїм партнером. Тобто ми сідаємо за стол, за стіл і можемо спілкуватися вже індивідуально про якісь певні позиції, умови. Ти зможеш задати любий, любе запитання. Якщо захочеш, візьмеш з собою юриста, він може поспілкуватися з нашим, може поспілкуватися зі мною. Все відкрито, як то кажуть, карти на столі, тому я думаю, що питань не залишається, люди не хвилюються.
А якщо ми говоримо не Kvartal Development, а говоримо про інших забудовників, як Kvartal Real Estate перевіряє їх?
Угу. Ну, насправді підхід саме такий же, я вже казав, що це про людей, тому люди, які хвилюються і в першу чергу думають, чи робити це, чи не робити, вкладати там в забудову, чи ні. А, ти мені задавала питання, там, чи йти в відділ продажу, чи в real estate. Я вважаю, завжди треба йти в estate. Чому? Тому що люди, які звертаються через real estate, отримують повний спектр всієї інформації, всієї інформації про забудовника. Можна побачити певний SWOT-аналіз, може, можна побачити ті ж документи. Ми перед цим, коли беремо в роботу собі на агенцію того чи іншого забудовника, так чи інакше перевіряємо а, ті ж стадії, ми розуміємо, який там досвід у забудовника, які там документи наразі є, яких ще, мабуть, там, на, наприклад, немає, коли вони будуть, чи будуть і так далі. Тобто, коли ти до нас звертаєшся в real estate, до нашого менеджера і кажеш, хотів би там вкластися куди краще, з приводу безпеки у нас все підготовлено, все, опять же, дивись, картами на столі, все можна подивитися, все порівняти і не бути а, отої однієї історії про себе хорошого. Ти зможеш отримати повну функціональну таку історію, з якою зробиш висновки сама. Також хотів би додати, що саме в real estate до тебе підходять з такої позиції, де чують, що тобі потрібно. Якщо ти підеш в відділ продажу, тобі будуть пояснювати, що саме цей комплекс тобі підходить. А якщо ти прийдеш до нашого менеджера в real estate, тебе почують, знаєш, як у того психолога, і не дивлячись на те, що є там три, п'ять, сім, неважливо, там, якихось топ-комплексів, саме з твого запиту тобі запропонують ще якийсь варіант, який може насправді більше підходити саме для тебе, але ти не бачила, тому що там, не знаю, не бачила.
Угу.
Тому real estate forever, і якщо казати про всю цю історію з гарантіями, ну come on, якщо ти бачиш всю інформацію, ми викладаємо це на стіл, то спілкуємося з твоїми юристами, якщо в тебе твого нема, даємо свого. Я думаю, що ну, всі питання закриваються.
Угу.
А чому нашим клієнтам саме безпечніше купляти у Kvartal Development, якщо ми порівнюємо із іншими забудовниками?
Дивись, це таке провокативне е, питання. Я вважаю, що в цілому в Ірпіні нема таких забудовників, які там щось будують і якось це роблять неправильно чи щось там не так виходить там в них. Якщо казати, чому саме в нас купляти, ну звісно, тому що якщо казати про нас, це орієнтованість на людей. Якщо людина хоче отримати красиву картинку, хоче отримати якість, хоче отримати безпеку, то, звісно, до нас. Якщо так порівнювати, є певна забудова, велика забудова, та, там десятиповерхівки, великі комплекси і так далі, і вона на порівнянні з нашими об'єктами, які зараз стартують, вона така більша і більш довшооборотна. Якщо казати про наші, це чотири-п'ятиповерхова зараз забудова квартирна, і вона менш оборотна, і виходячи з цього, коротше оборотна, я маю на увазі, виходячи з цього, менший срок очікування і ну, виходить, що треба менше чекати, одразу швидше ти отримуєш результат, і тому і там хвилюватись будеш менше. Тому це один з приводів, якщо так нікого не ціпляти, ні про кого не казати там погано, я б і не сказав би погано. В порівнянні там чекати десятиповерхівку чи чотирьох-п'ятиповерхівку, ну воно швидше. Чому ще у нас центральні локації, чому ще у нас комфортний закритий двір, чому ще у нас, ну тому що насправді зараз, якщо ти будеш інвестувати чи купляти для себе, ти вже е, наразі зможеш купити готове житло. Е, тобто наразі у нас така модель, що ми спочатку будуємо, і ти бачиш вже плюс-мінус таку стадію, але ми кажемо про квартирну забудову. Та? Ми, я думаю, ми сьогодні там будемо. І ти вже розумієш, що ти купляєш. Це не рендери, не картинки, це реальне житло.
Ми з вами знаходимося ще на одному нашому проєкті, це Synergia City. Тут зовсім інша атмосфера. Чому люди, які обирають варіанти в Києві, все ж таки зупиняються на Ірпіню?
Люди, які попадають в Ірпінь, вже не вибирають варіанти в Києві. Вони, якщо побачили Ірпінь, це місто парків, європейське місто, там, де дуже класні поліклініки, там, де дуже класні амбулаторії, дуже класні школи. Ну, подивись, як це все виглядає зараз навіть тут. Людина, яка повертається з Києва, з метушні, з такої тяжкої роботи, приїжджає в такий класний, таке класне місто, як Ірпінь, і бачить такий комплекс, наприклад, як Synergia City, вона отримує повністю весь спектр того, що потрібно після тяжкого дня. Досить е, швидко можна добратися до центру Києва, тут поряд є набережна, тут повністю є бізнеса всі. Це концепція міста в місті. Якщо казати саме про цей комплекс, про те, що ми зараз тут будували, е, це дуже класна історія, тому що е, при комплексі є паркові зони, подивись, та? Тобто тут є відкриті паркові зони, закриті паркові зони, там, де діти, дітей можна випустити і не хвилюватись, тут є все для відпочинку, тут спокійно і при цьому, при цьому, ну, тут вся інфраструктура і в цілому все, що тобі потрібно отримати там від столиці, є поряд. Тому, на мій погляд, Навіщо взагалі вибирати Київ, якщо в Ірпіні є такі комплекси?
А як ми допомагаємо нашим клієнтам обрати оптимальний варіант серед сотень пропозицій на ринку?
Угу. Ну, якщо казати про цю історію, то це історія про real estate, і я вже відповідав в цілому на таке питання. Якщо ми кажемо про те, що ти хочеш щось купити, і серед всього, що є на ринку, вибрати саме те, що тобі потрібно, перше, що треба зробити, це звернутися до real estate, Kvartal Real Estate. Тому, чому? Тому що все починається з кави, з менеджером, який як психолог з тобою спілкується і чує тебе, саме тебе, що ти хочеш, допомагає тобі зрозуміти, підібрати, прийти до такого висновку, що саме потрібно для тебе. І відштовхуючись саме від цього, вже вибирається серед багатьох варіантів то, що буде підходити саме для тебе. Гарантії, все інше, так чи інакше викладається на стіл, ти бачиш, що там у забудовника і так далі, це вже інший кейс. Але питання, як вибрати серед всього, що є на ринку, все починається з того, що ми чуємо людей, які до нас звертаються.
Марк, часто, коли клієнт купує вперше житло, в нього є якісь страхи, він боїться. Дайте поради нашим покупцям від вас.
Угу. Ну дивись, тут треба розділяти, ну, хоча б на два треки, тому що якщо ми кажемо про три топ-поради, тут треба розділяти історію про інвестицію і історію про готове житло. Ну, можемо почати з готового житла. Топ три поради. На мій погляд, перше, що, ти потрібно, що тобі потрібно зробити, це звернутися до Kvartal Real Estate, а після того там отримати повністю пакет документів, побачити, що все окей з ними, а звернути увагу, що немає ніяких обтяжень, і після того, звісно ж, перевірити, якщо це безналічний розрахунок, якщо це постанови і так далі, перечитати повністю договір, перевірити повністю всі свої дані, щоб все було чітко і все буде файно. В цілому можна не хвилюватися, якщо ти звертаєшся до Kvartal Real Estate, все зроблять за тебе, все буде ок. Якщо казати про другий трек, це інвестування. Та? Якщо ти купуєш не на такій стадії, якщо ти купуєш ще на стадії будівництва, порада номер один – розуміти, що це за забудовник, тобто розуміти якісь там певні кейси, які були до цього, який там досвід і так далі. Якщо досвід великий, це вже плюс, ти можеш зрозуміти, ну, наскільки це вже такий великий забудовник, який вирішує так чи інакше, ну, там, складнощі, проходить якісь моменти. Далі, якщо ми зрозуміли, що це за забудовник, перевірити вже безпосередньо документацію на будівництво. На певних стадіях є певний об'єм документів, який повинен бути. Все це треба побачити. І знову ж, якщо ти звертаєшся до Kvartal Real Estate, то тобі все це надають, ти бачиш, все зрозуміло, якщо треба, дають юристи, якщо хочеш, береш свого. І порада два – перевірити документацію. Порада три. Ну, в цілому, не хвилюватися, якщо навіть ми кажемо про інвестицію зараз, то у нас вже два-три роки як змінилась законодавча позиція. Якщо ми кажемо зараз про купівлю-продаж інвестиційного там житла, Раніше були так звані попередні договори і були так звані там двойні продажі. Оцього дуже там боялись люди, які купляли. Зараз це зовсім по-іншому зроблено, є певний єдиний реєстр, і вже цих подвійних продажів не буде і так далі. І тому порада номер три – купляти вже на тому форматі продажу, який відноситься до даної законодавчої бази. Не старі якісь договори, не та історія, яка починала отримувати документи раніше і йде по попереднім, а купляти через МОНи. Це топ три, мабуть. Отак от.
Угу. Тепер проговоримо з вами не про першу купівлю нерухомості. Інвестори. Чому Ірпінь? Чому не інше місто? Чому не Київ? А чому саме Ірпінь?
Ну, мабуть, це більше для мене. Я вже про це казав, Ірпінь – це просто, ну, крутішого місця для житла нема, для, для життя нема, тому що тут є все, і тут тихо, спокійно. І якщо брати, там, я не знаю, Борщагівку чи якісь такі, такі там райони Києва, то звідси швидше добиратися до центру. І при цьому це паркові зони і так далі. Але чому, якщо казати про інвестицію Ірпінь чи Київ, то дельта, рої, капіталізація, так чи інакше вона вища тут, тут вхід на інвестиційні позиції нижчий по чеку купівлі, і при цьому та ж орендна історія, якщо ми кажемо про рої, тут буде вище. Тобто дельта в тебе вище, якщо ти інвестуєш, ти просто більше тут заробляєш. Тому Ірпінь,
Тоді чекаємо вас в наш Kvartal Real Estate і в нас в Ірпіні.
приходьте.
Отже, давайте підсумуємо сьогодні наш діалог.
Давай. Якщо підсумовувати, то ми, люди, які працюємо вже тут понад десять років, ми будуємо тут вже понад десять років, і більш того, ми продаємо в цілому цей ринок понад десять років. Тобто я про те, що у нас є Kvartal Development, один трек, і ми розуміємо болі наших покупців, інвесторів, ми розуміємо, що їм потрібно, що є на часі, що не на часі, і ми окремим треком маємо real estate з професійними людьми, які, я підчеркую це, як психологи, починають з кави і розуміють саме те, що тобі треба, і ми розуміємо, що саме зараз треба покупцю в даному регіоні. Я тобі більше скажу, що я вважаю, що люди, які до нас звертаються, прям бачать ту різницю. Отак.
Друзі, тому якщо ви хочете розібратися в цінах, підібрати житло під ваш запит, звертайтесь до нас. Kvartal Real Estate.